Вітаю! Ми розв'яжемо зараз задачу високого рівня номер триста сім за підручником Олександра Істера «Математика шостий клас НУШ». Задача. За три години велосипедист проїхав тридцять п'ять цілих одну десяту кілометра. За перші дві години він проїхав двадцять чотири цілих дві двадцять п'ятих кілометра, а за останні дві години двадцять три цілих чотири п'ятих кілометра. Скільки кілометрів долав велосипедист щогодини? Тобто за першу годину, за другу, за третю треба знайти окремо. Отже, давайте спочатку запишемо умову. Всього велосипедист їхав три години. Так і поставили перша, друга і третя година. Відомо, що за перші дві години, першу і другу години, він проїхав двадцять чотири цілих дві двадцять п'ятих кілометра. Записали це. А за останні дві години, тобто останні дві години – це друга і третя година. Друга і третя година ось тут двадцять три цілих чотири двадцять п'ятих кілометра. І всього за три години велосипедист проїхав тридцять п'ять цілих одна десята кілометра. Давайте поміркуємо, як же, з чого ж починати нашу задачу. Явних відомих у нас тут немає. Окремо за П, за якусь годину не знаємо. Але ж, якщо ми уважно подивимось, то за три години він проїхав тридцять п'ять цілих одну десяту кілометра, а за третю і за другу годину він проїхав двадцять три цілих чотири п'ятих кілометра. Отже, якщо ми від усього від усього шляху віднімемо той шлях, який проїхав велосипедист за другу і третю годину, то ми знаємо, скільки проїхав велосипедист за першу годину. Отже, перша дія. Запишіть, будь ласка, роз-, розв'язання цього, цієї задачі і будемо розв'язувати. Я не буду писати слово розв'язання, тому що, щоб місця не займати. Отже, у нас всього за три години велосипедист проїхав тридцять п'ять цілих одну десяту. Записуємо тридцять п'ять цілих одна десята кілометра. Треба відняти двадцять три цілих чотири п'ятих кілометра. Ми отримаємо, скільки ж кілометрів пройшов велосипедист, проїхав за першу годину. Як ми бачимо, у нас тут мішані числа. І нам треба привести спочатку дробі до спільного знаменника. Найбільший знаменник десять, десять ділиться і на десять, і на п'ять, тому спільний знаменник у нас буде десять. Тоді десять ділимо на п'ять, це буде по два, десять ділимо на десять, це буде по одному. Отже, це додаткові множники. Тепер давайте сразу ми віднімемо цілі частини. тридцять п'ять цілих відняти двадцять три цілих ми з вами отримаємо. Ось тут дванадцять годин. Ну, давайте, ой, дванадцять, дванадцять цілих, дванадцять цілих. І тепер нам треба буде відняти одна десята, треба відняти вісім десятих. вісім десятих. Чому так? Тому що два у чотири – вісім, два у п'ять – це десять. Тепер ми бачимо, що від однієї десятої ми не можемо відняти вісім десятих. Нам треба у дванадцяти позичити одиницю, розписати як десять десятих. Отже, якщо ми позичимо у дванадцяти одиницю, у нас залишиться одинадцять цілих. десять так і залишається. А тепер одиничку ми розписуємо десять десятих, де в нас ще була одиничка, тому у нас стане ось тут одинадцять десятих. Відняти вісім десятих. одинадцять цілих ми переписуємо, знаменник переписуємо, а тепер віднімаємо чисельник. одинадцять відняти вісім – це буде три. Отже, відповідь одинадцять цілих три десятих – це прої... кілометрів проїхав велосипедист за першу годину. Так і писали, за першу годину. Так, за першу годину ми тепер знаємо, скільки проїхав велосипедист. Давайте уважно подивимось. А за першу і другу разом велосипедист проїхав двадцять чотири цілих дві двадцять п'ятих кілометра. Отже, якщо ми від двадцяти чотирьох цілих двох двадцять п'ятих віднімемо одинадцять цілих три десятих, що ми отримали за першу годину, то ми узнаємо, скільки кілометрів подолав велосипедист за другу годину. Друга дія. двадцять чотири цілих. В цій задачі декілька способів, ну ми один із способів зараз розв'яжемо. дві двадцять п'ятих треба відняти одинадцять цілих три десятих. три десятих. Це ми знаходимо, скільки кілометрів подолав велосипедист за другу годину. Отже, тепер давайте двадцять п'ять знаменник і десять. двадцять п'ять і десять – це найменший спільний знаменник, це буде п'ятдесят. Чому? Тому що двадцять п'ять на десять націло не ділиться, тому ми двадцять п'ять множимо на два, це буде п'ятдесят. п'ятдесят і ділиться на двадцять п'ять, і на десять. Тому ми додатковий множник п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, це буде по два, п'ятдесят ділимо на десять, це буде по п'ять. Починаємо рахувати. Давайте сразу двадцять чотири відняти одинадцять, це буде тринадцять цілих.
два помножити на два – це буде чотири п'ятдесятих. Треба буде відняти одинадцять, ми вже відняли, тому три у п'ять – це буде п'ятнадцять п'ятдесятих, п'ятнадцять п'ятдесятих. Як ви бачите, знову у нас в першому дробі у від'ємнику чотири п'ятдесятих відняти п'ятнадцять п'ятдесятих. Ми не можемо від чотирьох відняти п'ятнадцять, тому нам треба у тринадцяти позичити одиничку. Якщо ми позичимо у тринадцяти одиницю, то залишиться дванадцять. І тепер розпишемо одиничку як п'ятдесят п'ятдесятих. Де в нас є ще чотири, тому п'ятдесят додати чотири – це буде п'ятдесят чотири п'ятдесятих. Треба нам відняти п'ятнадцять п'ятдесятих, п'ятнадцять п'ятдесятих. Так, міркуємо. Тепер у нас буде дванадцять цілих, ми так і залишаємо, знаменник п'ятдесят залишаємо, а тепер нам треба п'ятдесят чотири відняти п'ятнадцять, це залишиться тридцять дев'ять, тридцять дев'ять п'ятдесятих кілометра. Кілометра це пройшов велосипедист за другу годину. За другу годину. Отже, тепер ми знаємо, скільки пройшов велосипедист за першу і за другу годину. А якщо ми знаємо, скільки велосипедист пройшов за другу годину, то ми зможемо знайти, скільки кілометрів велосипедист пройшов за третю годину. Тому від цього нам можна, дивіться, можна за третю годину знайти тридцять п'ять цілих одна десята, відняти двадцять чотири цілих дві двадцять п'ятих, і ми знаємо, скільки пройшов за третю годину. А можна також скласти оці дві години, дві шляха і помножити. Так, ну давайте так, як легше. Третя дія у нас буде тридцять п'ять цілих одна десята. Треба відняти те, що він пройшов за першу, за другу годину разом. І тоді ми знаємо, скільки ж кілометрів буде подолав велосипедист за третю годину. Відняти двадцять чотири цілих дві двадцять п'ятих дорівнює. А тепер давайте міркувати, який же у нас буде спільний знаменник, тому що тут десять, а тут двадцять п'ять. десять і двадцять п'ять, це ми вже проводили, ось попереду у нас була така ж дія, тому це буде п'ятдесят. Тому ось тут буде п'ятдесят ділимо на десять, це буде по п'ять, п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, це буде по два. Записуємо.
Давайте сразу тридцять п'ять відняти двадцять чотири, це буде одинадцять. одинадцять цілих, далі п'ятдесят спільний знаменник, п'ять у один – це п'ять, відняти два у два – це чотири. Гарний получились дробі, отримали ми дробі. Тепер одинадцять цілих п'ять п'ятдесятих відняти чотири п'ятдесятих ми отримаємо одинадцять цілих одна п'ятдесята. одна п'ятдесята. В дужках пишемо кілометрів, подолав велосипедист за третю годину. Читаємо уважно задачу, скільки кілометрів долав велосипедист щогодини. Ось ми знайшли за першу годину велосипедист долав одинадцять цілих три десятих, за другу годину дванадцять цілих тридцять дев'ять п'ятдесятих і за третю годину велосипедист подолав одинадцять цілих одну п'ятдесяту кілометра. Отже, ми знайшли з вами, виконали задачу і знайшли, скільки велосипедист долав щогодини. Самостійно, будь ласка, діти, запишіть відповідь. У відповіді у нас буде стояти таке число одинадцять цілих три десятих кілометра, дванадцять цілих тридцять дев'ять п'ятдесятих і одинадцять цілих одна п'ятдесята. І пере-, зробіть, будь ласка, перевірку. Нам треба, щоб у відповіді у нас стояла за три години велосипедист подолав тридцять п'ять цілих одна десята. Коли ви будете складати, у вас буде знаменник п'ятдесят. Тоді вам в кінці треба ще буде скоротити дробі, щоб отримати одну десяту. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Наступне відео у нас буде номер триста десять. Ми виконаємо з вами вправу на повторення, де розв'яжемо приклад на всі дії. Возведемо до степеня, ділення виконаємо, додавання або віднімання. Тому чекаю вас на наступному уроці.